Всім привіт-привіт! З вами я, Павло та й Діма. І сьогодні я буду з Дімою грати ігру Minecraft. Так. Чекайте, грузиться. Зброс глобальних. Короче, це нам не важно. Играть. Мой мир. Це я створив буквально недавно, ну майже тільки що, тому що я тільки що пробувала знімати відео. І мені то відео, типу, не сподобалось, я перезнімав. Тут в мене воно, типу, не пішло в мене то відео. Ну я все спочатку почав. Ну, і значить, я добуваємо дерево. Так. Зараз я добуду дерево. Ой, щось лагануло. Ну ні, рекламка якась. Ну нам цю рекламку не треба. Зробимо. Пішли. Нам якось треба виживати, поставимо якийсь на початку невеличкий домик. Потім будемо якось виживати. Так. Все, стоп. Нащо нам два різні домика, якщо ми можемо зробити з одного з берези. Так. Так. Ні-ні-ні, в мене страшно Яндекс такий, йди ти. Так. Так, ми ще один, тут зараз якийсь невеликий домик побудуємо, а потім будемо виживати. Ну, перший раз на YouTube знімаю Minecraft. Ну, типа, не обзори різних А, так, суто виживання, без нікого, просто. Ну, ви вибачте, будь ласка. Суто без нікого. Ну, без всяких сторонніх друзів. Ну, коротше, ви не думаю, поняли. Чекай, зараз переробимо. Так, говоримо палки побудувати. Ага, блін. Палку, палку. То ми ж лопату можемо. А, ні, не можемо. Так. Так, верстак. У нас є 40. Верстак. Зараз я побудую на якусь невеличку хижину. Це що? Сюди. Та блін. Капець якийсь. Ой. Ставте лайки, будь ласка. Ну, почекайте, зараз вернусь. Так, я вернувся. Просто, ну, в цій кімнаті світліше, мені удобніше. А, все, добре, я зламала, так? Ну, да. Так, я буду таку хижинку невеличку, як вже я сказав. Так. Так, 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 так. Все, добре. Тут тільки фундамент. Може, сьогодні ще одне відео знімлю. Ну, це може, я не знаю, що точно. Просто. Може знімлю, я не знаю. Попробуй зняти. Зараз я... Це відео буде про Minecraft маленьке. Я зараз знімлю інше і викладу на YouTube. Зараз я ще раз знімлю, перезнімлю. Це я обов'язково, ну, обов'язково я це поставлю на канал. Але це відео буде коротеньке.
Так, у нас вже нема суто дерева. Ну добре, я на цьому можу попрощатися з вами. Мушу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я ще раз попереджую, що я дознімлю це відео обов'язково. Я буду обов'язково дознімлювати. Все дознімлюю. Задаю, коротше. Ну, не поняли. І пока-пока. Зараз буде вийде нове відео. Пока-пока.